Схотілося чогось смачного, такого, знаєте, італійського, і щоб недорого, і щоб як в ресторані. Є пропозиція на мільйон, тільки послухайте. Фокачча. Дуже смачний, дуже італійський, дуже простий у виконанні пухкий хліб. Трошки оливок, трошки розмарину і можна їсти тільки з олією, бо це шедевр. А якщо додати томатів, сиру, салямі, бальзамічного оцту, то це вже італійське застілля, як десь на божественному острові Капрі з видом на Везувій. Тільки вся ця феєрія доступна прямо вдома, до того ж вдома смачніше. Перш ніж ми візьмемось до рецепта, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Вдома смачніше – це кулінарний канал українською для українців. Підтримуємо один одного, підтримуємо Україну. Записуйте рецепт. До великої миски наливаю 420 мл води кімнатної температури. Відправляю туди 1 чайну ложку меду, 2 чайні ложки солі, 1 чайну ложку сухих дріжджів та 1 столову ложку оливкової олії. Розмішую все, мед має розчинитись. Далі засипаю до миски 500 г борошна. Повільними рухами з'єдную борошно з рідиною. Найкраще це робити лопаткою, оскільки тісто буде липким. Збираю тісто докупи та накриваю його плівкою. Залишаю його на 10 хвилин відпочити. Через 10 хвилин знімаю плівку, змащую руку оливковою олією та починаю загортати його ось такими рухами з усіх сторін. Відтягую край та защіпаю на протилежному боці. Накриваю плівкою та залишаю ще один раз на 10 хвилин. Після відпочинку знімаю плівку та повторюю той самий процес. Змащую руку олією, відтягую край тіста та защіпаю на протилежному боці. І так з усіх сторін. Тепер накриваю плівкою і кладу на одну ніч до холодильника. Таке тісто мусить настоятись 12 годин. Можна тримати до 48 годин. Так воно ще краще дозріє, але однієї ночі цілком достатньо. Наступного дня дістаю тісто з холодильника. Просто погляньте, як воно гарно відпочило та зросло, які прекрасні бульбашки виросли на поверхні. Легенько обминаю його та знову відтягую край та защіпаю на протилежному боці.
Беру форму для випікання. Приблизний розмір 20 на 30 см на таку порцію тіста та змащую її олією з усіх сторін. Насправді фокаччу можна запікати навіть без форми, але у формі вона виросте вище. Далі простеляю форму папером для випічки і викладаю туди тісто. Руки щедро змащую олією та ними рівномірно розтягую тісто по формі. Впевненими притискаючими рухами приплескую тісто так, щоб краї були заповнені, а товщина рівномірною. Накриваю форму плівкою і вже помічаю перші бульбашки росту. Залишаю тісто при кімнатній температурі на 2 години. Через 2 години знімаю плівку. Беру смачні зелені оливки та декілька гілочок свіжого розмарину. Це прості, але такі вдалі додатки до фокачі. Змащую руки оливковою олією. Беру її прямо від моїх оливок і приступаю до найприємнішого процесу – робитиму пальцями масаж для фокачі. Ніжними рухами притискаю тісто. Цей фірмовий для фокачі процес робиться для того, аби бульбашки повітря рівномірно запікалися по всій поверхні тіста. Дірочки від пальців мають бути на всій поверхні, але важливо не перестаратися, щоб не порушити пухку текстуру. Тепер легко накидаю оливки на поверхню. Притискати не потрібно, щоб оливки не потонули при випіканні. Розмарин змащую олією, щоб він не пригорів, і теж нащіпую його по всій поверхні. Всю цю красу відправляю до печі, розігрітої на 220 градусів на 35-40 хвилин. Розміщую форму ближче до низу печі. Ось така рум'яна фокачча має в нас спектись. Бронзова верхівка та суха зубочистка для контролю – це наш орієнтир. Одразу з форми вибираю фокаччу на решітку та чекаю повного охолодження. Приємний аромат розмарину та печеного хліба заповнює весь дім. Хочеться їсти одразу, але нарізати можна тільки після того, як фокачча вистигне. Розрізаю навпіл, момент істини. Дивимося, яка пухка вийшла наша італійська фокачча. Ну це просто золото, погляньте, який розріз, як з картинки. Висока та повітряна, ось вона, еталонна фокачча. Розрізаю хліб на 8 шматків. Ріжеться просто як по маслу. Не можу налюбуватися. Кличу всіх до столу.
Фокачча смакує досконало з оливковою олією, бальзамічним оцтом, трошки орегано, солі, перцю. Беру цей шматочок сонця до рук, який же він приємний на дотик. Відщипую трошки і вмокаю до олії. Яка смакота! Роблю так ще раз і ще раз. Це надзвичайно смачно, ну просто беліссімо! А якщо ще додати трошки салямі, моцарели, томатів, руколи, базиліку, то це просто рай на землі, гастрономічний туризм доступний кожному прямо на власній кухні. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Ваш коментар – це для мене найвища відзнака. Дякую, не забувайте про вподобайку та підписку на канал. До зустрічі в наступних відео. Чао!